Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю вас всіх з днями народженнями. Обов'язково загадуйте бажання. У кого є бажання, до речі, приходіть до мене на розклад таро на цілий рік. Це дуже цікаво, ви зможете дізнатися, що вас взагалі чекає у всіх дванадцяти сферах вашого життя і впродовж дванадцяти місяців, так, це розклад соляр називається. У мене на сторінці в Інстаграмі є закріплений пост, там більше інформації про це. А, і переходіть на мою сторінку Інстаграм. Я вітаю вас також з тим, що Юпітер, планета удачі, планета подарунків, який, до речі, був у вашому знаці зодіаку цілий рік. Ви цілий рік мали можливість розширити себе і глобалізувати свою ідентичність, глобалізувати взагалі себе як особу, показати і розказати про себе світу. І Юпітер, він дарував вам подарунки в вашому першому домі. Зараз він змінює десятого числа свій знак і він заходить у ваш другий дім. І це е, у нас дім заробітку, цінності. Юпітер, він дуже, це такий, знаєте, це такий наставник, це у нас соціальна планета, яка відповідає за те, як ми взагалі себе у соціумі показуємо, як ми сприймаємо соціум. І Юпітер, він, так як він дарує подарунки, це у нас такий гуру-майстер, це як Будда, знаєте, такий вічно веселий чувак, який дарує подарунки, і в будь-якій ситуації, яка би не ставалася ситуація, він завжди знаходить якісь позитивні моменти. І він завжди знаходить якийсь класний, крутий досвід. От тут дуже важливо, так, у своїй цінності взагалі самим себе починати цінити, перестати розсіюватися, так, тому що Юпітер, він вас буде цілий рік цьому вчити. Якщо ви вже себе ціните, якщо ви вже, знаєте, навіть у знаєте, чим ви хочете заробляти, що для вас там їсте правильно, наприклад, так, тут дуже важливе також правильне харчування, тому що те, як ми цінимо себе, те, як ми цінимо свій час, свій організм, оце все буде щас підніматися у вас, у цьому місяці ви це відчуєте, тому що найбільше ми планету відчуваємо, коли вона змінює свій знак, але взагалі він на цілий рік переходить у цей ваш другий дім, і тут можуть дуже сильно розширитися ваші заробітки, розшириться взагалі ваше розуміння себе, а що хочу я, а куди іду я. І ви вже перестанете погоджуватися на менше. Ви вже тут, або якщо ще хтось буде погоджуватися, то Юпітер вас буде вчити. Так, от Юпітер, він коли іде, він дає подарунки, але якщо ви не сприймаєте ці подарунки, якщо ви не розумієте, що вау, круть, тут у мене почало все розширятися, а ви далі живете в якомусь такому накатаному такому стилі, то е, Юпітер буде приносити вам ситуації, які... Ой, <laughs> боже, в мене ж, в мене ж вішалка впала, йо, пересете, капець.
Ем, Юпітер буде приносити вам ситуації стреса, які ви будете проходити, в яких ви будете розуміти, який досвід крутий ви можете в цих ситуаціях діставати. Тому готуйтеся, так, готуйтеся розширяти взагалі свої горизонти, готуйтеся вже, це можете навіть от просто робити, ви вже в цьому місяці ви це все відчуєте, так, оці просто перші десять днів ви ніби будете до цього підходити. десятого числа Юпітер у вас змінює знак, так, і він залишає вас, так, він залишає ваш знак, і він переходить у знак рака. Ви взагалі у своїй натальній карті подивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку рака, тому що там ви будете у тій сфері, так, то, що ви по сонцю близнюки, це одно, але асцендент у вас може бути зовсім інший. І е, там, де у вас знаходиться знак зодіаку рак, от в цій сфері у вас і будуть приходити всякі плюшки і бонуси. І Юпітер – це завжди у нас люди з інших країн, люди з більш глобальнішим мисленням. Так? Ви можете навіть на роботу кудись до такої людини потрапити, яка вас навчить мислити по-іншому, яка от познімає вам всі ці якісь е, ваші блоки в голові, і віддавайтеся повністю цьому. Так. Потім у нас, звичайно, буде новолуння, у нас буде повнолуння, про це обов'язково будуть ще окремі відео. Я <laughs> зараз вже знімаю відео в останній просто момент, тому що у мене максимально просто загружений тиждень, і так буде наступні три роки, <laughs> тому що в мене Сатурн в шостому домі перейшов, і мені це, якщо чесно, дуже сильно подобається. От, ем, а у вас, до речі, Сатурн з Нептуном, зараз вони от все літо вони будуть поєднуватися е, у знаці зодіаку Овен. Тому також ще собі, хто не дивився там попереднє відео, хто не знає, проконтролюйте свій знак зодіаку Овен у вашій особистій натальній карті, тому що от там у вас почнеться так якийсь такий момент, коли потрібно розподіляти час, коли потрібно правильно розкладати свої пріоритети і е, навчитися так виконувати все чітко і швидко. Е, так, всі, хто новенький, дивляться е, мене вперше, і вам подобається моя енергія, вам подобається те, що я тут говорю, і ви взагалі розумієте, що вам резонує, підписуйтеся обов'язково вже зараз на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. У кого є бажання, приходіть на консультації. Е, Всі лінки, так, і моя пошта, і мій інстаграм завжди в описі до цього відео. Там же ж є лінки на відео про двадцять п'ятий рік взагалі, хто не дивився, передивіться. І травень місяць я також вам ще залишу, тому що у нас там так Сатурн цей змінював знак і поєднувався. І те ви можете подивитися також свої прогнози на травень місяць. Ну, а тепер поїхали по картах близнюкам, що вам, що на вас чекає.
у цьому місяці. Так, карта для близнюків на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Ага, і завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюють, вони будуть повторюються, так, вони точно програються саме у вас, тому що це все-таки спільні розклади. А, і також, взагалі, дивіться, всі три розклади, вони будуть доповнювати один одного. Так? Колись більше сонце програється, колись більше асцендент програється. Дивитися потрібно всі три. Так, ну що, близнюки? Перша карта на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. О, вісім кубків. Клас, а на дні колоди дев'ять кубків. Подивіться. Фон у вас буде дуже класний. От у вас буде ніби, знаєте, якась така або надія цього місяця, або бажання от щось змінити і йти до кращого. Тому що у нас вісім-дев'ять кубків, так, карта одна за іншою ідуть, і дев'ятка кубків – це, в принципі, у нас досягнення. Але сама карта вам говорить про те, що вам тут потрібно щось змінювати у своєму житті. Вісім кубків говорить про те, що, дивіться, ви тут можете е, самі відпускати якусь людину, так, будуть люди йти з вашого життя, ви будете щось очищати, або це ви. Вам набридло працювати там на якійсь роботі, вам набридло жити там в якомусь місті. Ви хочете щось змінити, ви вже до цього готові. Вас більше не стримує оцей такий маленький іще, так, якийсь моментик, е, там якісь, якихось рожевих окулярів, вони нарешті спадуть, і в цьому місяці вам захочеться різко щось змінити. Так, вам захочеться або кудись в дорогу відправитися, або вам захочеться людей якихось повідкидувати просто зі свого життя. Робіть це, от дозвольте собі це зробити, не переживайте. Так, і ще карта. Тому що ви все одно, ви от цей свій вибір, так, ви його робите до кращого свого стану. Ще карта для близнюків. Шестірка мечей. Ну і знову дорога, знову у вас, е, карта вам говорить, що вам треба рухатися вперед. Подивіться, вас ніби із цього місця, де ви знаходитеся, все, там вже більше нема що робити, тут все вже іслідовано, тут вже все відмерло, ви все вже всю енергію з цього місця, з цієї роботи, з цієї там дружби, співпраці, відносин, ви вже все звідти взяли, нема більше що там робити. І зараз ви, бачите, ніби рухаєтеся далі, ви е, готові самі так штовхаєте оцей свій човен, і ви змінюєте своє життя, і змінюється воно у вас тут кардинально. Дві е, карти одна за другою шляху вам випадають, так? Ви тут ніби, знаєте, вже йдете до якихось нових горизонтів, ви їх ще поки не бачите, тому що на обох картах, бачите, ви тільки свій шлях розпочали. Горизонту його ще не видно. І тут, скоріш за все, вам більш важливіший саме цей шлях, який ви пророблюєте, ніж е, ціль, яку, до якої ви йдете. Зараз ціль, вона буде ще така трішки розпливчаста у вас.
Двійка пентаклів. Двійка пентаклів теж говорить про зміну. Та, це може бути дві роботи, це може бути так, два джерела. Взагалі тут дуже важливий у вас в цьому, в цьому місяці фінансова стабільність. Треба прораховувати свої ресурси, які до вас приходять, взагалі навіть свою енергію. Так? Двійка пентаклів. Це якраз таки другий дім ваш, так? То, що до вас приходить, куди ви вкладаєте, як ви ціните. Так? І тут можуть бути якісь або гроші на дітей, до речі, комусь можуть приходити, або двійка пентаклів говорить про вибір, так? Ви будете вибирати, одна робота чи інша, або у вас додатково щось з'явиться, якийсь, якийсь підробіток. Чи двійка пентаклів це можуть бути якісь маленькі гроші, які вам приходять, і ви одразу їх кудись вкладаєте. Взагалі ресурс в цьому місяці, він буде постійно до вас надходити. Ресурс енергетичний, ресурс матеріальний, так, може якісь там е, на роботі якісь вам поставки будуть приходити. Все це буде приходити, але ви одразу маєте розуміти, що так, тут мені треба сюди, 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 там енергія, там я зарядилася енергією, там помедитувала, наповнилася, зараз мені треба там про то подумати, про це подумати і про це подумати. Але пам'ятайте, що фоном має бути ваш спокій і ваша, так, фоном взагалі в цьому місяці ви свою енергію маєте вкладати у свій розвиток, у себе, не в інших, а у себе. Так, наступна колода, карта для близнюків на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Паж жезлів – це у нас часто можуть бути діти, це у нас часто можуть бути якісь нові починання, спорт, можливо, хтось тут займеться спортом, це документи також, коли приходять, якийсь новий початок, в якому вам прийдеться багато е, робити якихось е, саме енергетичного от вкладу. Так? Це якась нова робота може бути, або якесь нове навчання, і ви саме енергетики своєї, так, енергії фізичної будете багато туди вкладати, тому я б вам тут радила піклуватися про свій сон, піклуватися про своє здоров'я, не перенавантажувати своє фізичне тіло, тому що, дивіться, вам тут кудись треба буде вкладувати свою енергію. І це можуть ще бути домашні улюбленці, це можуть бути старші, наприклад, люди, всі, про кого потрібно попіклуватися. От ви тут або будете піклуватися про якесь свої нове починання, так, або чи про якісь документи, так, про якісь вирішення якихось мілких питань, або ви будете піклуватися там про своїх дітей, про своїх старших, про своїх домашніх улюбленців будете піклуватися. І ще карта. О, трійка мечей. Трійка мечей говорить про те, що ви тут будете, можливо, е, якщо це не ваша карта, так, якщо це карта от тих інших людей, про яких ви будете піклуватися, то трійка мечей тут говорить якраз про те, що потрібно буде допомогти цій людині залікувати своє серце.
А, є, так, і, і тут, якщо це людина у ваше життя приходить, то ви тут хорошо психологом можете попрацювати, так, і людині допомогти. Якщо ні, якщо це ви, то трійка мечей про що вона говорить? По-перше, я вам нагадую, що ви близнюки, ви дуже швидко проходите всі оці всі свої уроки, не треба зациклюватися ні на чому такому негативному і ні на чому, так, де вам можуть серце якимось чином розбити. Відпускайте оце все. От прожили, пропустили через себе, все, відпустили, до побачення телебачення, і ви заходите одразу в якийсь так новий етап. Трійка мечей, вона тут конкретно може вам давати так, якусь або зраду, або щось неприємне висвітлиться. Ви, може, з кимось не зможете домовитися, а, так, з людей, так, на роботі, можливо, там буде, буде якась сварка, а, або з вашим, наприклад, з вашою дитиною, який там підліток, наприклад, у вас буде якесь таке непорозуміння. І трійку мечей її потрібно одразу проживати і одразу випускати. Не тримайте емоції в собі, а от прям вийдіть, там покричіть, не знаю, поплачте, от проживіть і випустіть. Також трійка мечей – це всі ті, у кого питання з серцем є якісь, отут вам потрібно придивитися до цього всього, тому що трійка мечей – це у нас в оригінальній колоді взагалі це так, мечі, які серце пронизують, тому це може бути зрада, а це може бути і дійсно щось на фізиці, з фізикою зв'язане, з, дійсно з якимись сердечними захворюваннями, тому тут будьте обережні. А, і це може бути дощ, сльози. Часто от у мене, наприклад, трійка мечей також програвалася в моєму особистому житті, коли у мене були ситуації, я плакала від щастя. От я ридала просто крокодиліми сльозами, але від щастя. Тому давайте ми будемо дивитися тут далі ваш, далі ваш фон. До чого, до чого давайте це трійка мечей, з чим вона зв'язана у близнюків. Так, семірка кубків. Слухайте, з вибором якимось. Вибором, скоріш за все, партнерським. Так? Тут щось буде у вас якась ситуація, партнерство пропрацьовуватися. І, скоріш за все, я тут думаю, і у мене йде таке відчуття, що ви, скоріш за все, будете відпускати якогось партнера, і ви будете от пропрацьовувати, може, якась образа там давно, що вже тянеться, або зараз вона просто підніметься, ви взагалі там думали, не знали, що вона у вас існує, і зараз вона підніметься. От, і це вибір. Так, тут семірка кубків – це вибір, вибір у вас досить таки буде великий, і тут потрібно е, не розпилюватися, а вибрати собі щось одно, да, в чому ви хочете розібратися. Може, це робота з психологом у вас буде, і у вас буде от така от просто список таких от запитів, да, і вам психолог скаже, що давай ми в чомусь одному розберемося, або ви навпаки будете для себе У відносинах там з людиною, наприклад, яка молодша за вас віком, так, ви будете розставляти пріоритети, ви будете вибирати, так, от це мені підходить, це мені не підходить, отут так, тут так, тут так, вибач, там у нас не вийде союзу, або навпаки, там, я можу собі щось змінити, ти можеш собі щось змінити, можемо знайти якийсь компроміс, і ви виберете так собі одну ціль. По карті сімірці е, кубків не треба ото літати в якихось ілюзіях. Спустіться з небес на землю і подивіться реально просто на ситуацію. Ем, але оцю образу, да, якщо є в когось образа, її треба пропрацювати, тому що її взагалі от тут бути немає. Так? Вона має бути у вас пропрацьована, вона ніби як заважає вам далі йти. Так, і ще одна колода. Карта для близнюків на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Десятка мечей. Відпустите ви цю ситуацію, я вас вітаю. Десятка мечей дає очищення, оновлення. І подивіться, ви тут вже, бачите, нічого вас більше не тримає. Ви відпускаєте всі свої страхи. Це якась ситуація, яка от прям давно не давала вже спокою. Це очищення, очищення енергетичне, очищення, може, якихось людей викинути знову ж таки з свого життя, щось відпустити, простір свій почистити, взагалі навіть там в квартирі можете чистку робити. На енергетику це дуже класно, до речі, карта на енергетичні чистки, коли ви повністю себе все знімаєте, те, що, наприклад, там давно якісь ситуації тягнулися, мучили вас, не давали вам спокою, а зараз ви це все починаєте просто викидувати, і десятка мечей, як вона працює. Ви спочатку закриваєте старі двері, ви спочатку випалюєте взагалі ото все своє там пасато, все, все своє минуле ви вижигаєте, і потім ви уже, коли повністю очищений, ви входите у нове життя. Так, це як переродження іде. І ще карта. До речі, оце може бути, да, що у вас день народження, і часто перед днем народження у нас дуже мало енергії, у нас постійно та якісь такі пропрацювання йдуть, і якраз перед днем народження, коли батарейка перезаряджається, у нас і відкриваються ці всі ситуації, які ми хочемо відкинути уже зі свого життя. Так, рицар мечей. Рицар мечей, мечі це, це взагалі це ваша стихія, швидкий рицар. Дивіться, як тільки ви відпускаєте, як тільки ви очищаєтеся, так, від всього, у вас просто життя починає закручуватися дуже-дуже швидко. Це просто надзвичайна тут швидкість, це може бути і політ кудись у вас у цьому місяці, і рицар мечей – це справи, які швидко вирішуються, і тут потрібно швидко реагувати, тому що це може бути і якась кудись швидка поїздка, поїхав, повернувся, до вас хтось може так приїхати, але справ буде настільки багато, що треба буде вчасно просто на них реагувати. Отут собі можете записувати Знову ж таки, там, в блокнот, наприклад, ваші всі справи, щоб ви все встигали, або хтось тут піде вчитися там, за, за кермом їздити, тому що вам уже більше не, незручно, да? Ви хочете поміняти повністю все, у вас там робота міняється, ви переїжджаєте кудись, вам треба машину, і ви зараз це будете зміняти, або бігати почнете дуже швидко кудись. А, єдине, що старайтеся по рицарю мечей тут не конфліктувати, тому що це карта, яка різка, да, у рицаря мечей, він, він говорить дуже швидко і не встигає подумати. І щоб ви просто нікого не ранили якимись такими своїми словами от в цьому великому потоці, в якому ви будете знаходитися. Ну і остання карта для близнюків. Так. Ой, клас! Завершення шикарне. І подивіться, от дивіться, що у вас на фоні, да? Трійка мечей. Оце є ваше, от подивіться сюди, це ваше основне пропрацювання в цьому місяці. Понімаєте? Вам треба відпустити е, якусь, якесь питання, щось, що вам серце країть, щось, що вам не подобається. Може, ви з кимось хочете поговорити і не можете висказати свою думку, боїтеся, що вам щось скажуть. Так сралися, що вам скажуть. Вам треба це дістати просто з себе. Вам треба оце все пропрацювати і відпустити цю емоцію. Тому що кінець, сонце, сонце, старший аркан. Це найкраща карта з колоди. От вся ця ваша робота, яку ви проробите в цьому місяці, вона якраз приведе вас до того, що ви, ви очиститеся. Сонце, воно висвітлює вас як особистість, воно висвітлює вам всі дороги, здоров'я покращується, стан фінансовий покращується по сонцю. Тут взагалі люба перемога, любе хочу, воно ваше по карті сонця. Тому що сонце, воно завжди притягує до нас найкраще і дає нам найкраще. Тому от ви як тільки це все пропрацьовуєте, дивіться, як тільки десятку мечей робите, як тільки відпускаєте, очищаєтеся, може, дійсно комусь треба, да, якийсь просто ритуальчик зробити. Блін, ну прийдіть вже до мене на якийсь хоча б мінімальний там ритуал, я вам зроблю. І ви очиститеся, або хоча б я вам розкажу, що, що треба вам у вашій ситуації робити, да, як там в квартирі щось почистити. Для того, щоб ви вийшли от в це сонце, розумієте? Для того, щоб ви мали можливість його взагалі відчути. І це може бути навіть кудись у вас політ в країну, в теплу, та, коли ви під сонечком ніжитеся, коли е, там, це також карта дітей, хто хоче завагітніти, ви можете е, дуже швидко завагітніти. Як тільки оце таке очищення ви в собі пропрацьовуєте, от часто ми щось не можемо отримати. Чому? Тому що в голові є якийсь блок, і тіло вам ще каже, що ні-ні-ні, ви що, які діти, ні-ні-ні, ви що, яке прекрасне життя, нам так хорошо живеться в цьому стресі, не будемо нічого міняти. Спитайтеся себе, чим мені вигідна ця ситуація? От чого я в ній живу дотепер? І вона не йде, і не пропрацьовується, і якось воно все стоїть на місці. Чому мені це вигідно? От питання просте, а от сядь і подумай, чого тобі це вигідно.
Так, оракул для близнюків на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, водяна магія. Водяна магія і натхнення і сміливість. Так, вам тут потрібно от проявити себе. Водяна магія – це е, емоції. Тут потрібно, по-перше, знову ж таки, очистити свої емоції, якісь, та, оці образи застарілі, їх треба чистити. Будьте під водою, часто робіть душ, та, змивайте з себе весь бруд, е, і пийте багато взагалі води. Може, кудись до води поїдьте тут, так, або е, там мийте, коли ви себе погано почуваєте, якісь у вас емоції негативні, ви собі ви просто там руки миєте чи лице вмиваєте, і говоріть, що ви все змиваєте з себе, от весь такий бруд, е, так, тому що у вас тут все саме іде через воду. Вода взагалі дуже важлива для вас е, в цьому місяці. Вода взагалі це ж це емоції, так? Емоції для вас дуже сильно важливі, їх треба очищати, треба контролювати свої емоції в цьому місяці. Так що так, дорогі близнюки, такий у вас розклад на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже рада була донести вам цю інформацію. Я надіюся, ви до неї прислухаєтеся. Якщо ні, приходіть до мене на особистий розклад, я вам ще раз піздюліну хорошу таку вставлю. А, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!